Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклади на пасьянсі, а також карти мадам Ленорман на період з третього по дев'яте листопада. Рада вітати вас особисто, тому що завжди в кадрі є тільки руки та наші інструменти магічні. Дуже рада вас всіх вітати. Запрошую на свій канал на перегляд моїх відео на різну тематику. А ми розпочинаємо. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Значок Терези для знаку Діва. Він показує будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Це може бути пов'язано ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Закриття на замок. Якась ситуація завершується. Хочемо ми того або ні. Далі прямуємо каблучка. Хтось буде пропонувати руку та серце, а хтось буде підписувати якийсь договір. Нагадую, що на цьому тижні ще ретроградний Меркурій, точніше, Меркурій не йде в зворотній бік, він ще нормального руху. Саме тому останній тиждень, щоб щось встигнути зробити, якщо вам потрібно, звісно, терміново. Далі прямуємо. Блискавка – це стрімкі дії та події, а також щастя, ви будете чимось дуже задоволені. Зверніть увагу, ось тут стріли в колчані в десяточку, щось буде відбуватися. Саме, можливо, за цієї стріли в колчані в десяточку, ось це щастя, наприклад, хтось дізнається про вагітність і вирішить розписуватися. Саме зараз можна розписуватися або подавати заяву до РАЦСу, або розписатися, а весілля вже робити тоді, коли вам буде зручно. Саме так пропонують зірки. А ви дивіться і робіть так, як, щоб потім вас влаштував кінцевий результат.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. На другий розклад для знака Зодіака Діва. На моєму каналі, друзі, є нове відео. Нова колекція Chanel на двадцять шостий рік. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Іноді такі колекції, що сама переглядаєш, і вони не визивають ніякий восторг, ніяке захоплення. А цей дуже симпатичний, мені дуже сподобалось. Треба мріяти про хороше, і тоді це хороше прийде в наше життя ще раніше, ніж ми очікували. Другий розклад, знак Зодіака Діва. Сумна новина. Якимись обставинами ви можете бути недовольні, не, вони вам не сподобаються, але іноді так буває. Головне, щоб кінцевий результат був гарним. Покровительство вищих сил, а також швидкі дії та події. Ось тут сумна новина і розбите серце. Вони можуть бути через якийсь документ. Наприклад, ви збираєтесь одружитися, а якісь родичі вам говорять, зачекай до кращого часу. Не треба нікого слухати, можна піти, розписатися, а, наприклад, свято влаштувати тоді, коли вам буде зручно. А тим часом ваші гарні події вже прийшли до вашого життя, а про них знаєте лише тільки ви. Дивимося далі, друзі. Ось цей корабль, він може показувати нове життя, якісь потужні зміни і покровительство вищих сил. І ці зміни будуть стрімкими. Можливо, ви дізнаєтесь, не сподівались, але дізнаєтесь. Ось тут у вас романтичні почуття, лебідь, а також стрілочки догори. Ваші дії та події будуть досить таки вдалими. І ще хочу акцентувати ось тут Ось цей край. Через документ, якась сумна звістка, недостовірна інформація. Ось вона, недостовірна інформація та розбите серце. Одразу не приймайте близько до серця, все перевіряйте. Якщо не можете перевірити, то принаймні хоча б не бережіть своє здоров'я і не хвилюйтесь. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Ще хочу особисто привітати всіх, хто підписаний, подякувати вам за це та запросити нових глядачів для того, щоб підписатися та поставити дзвоник. І, і саме тоді ви не пропустите наші нові розклади зовсім скоро, новорічні, на те, що нас чекає попереду. Дякую, друзі. Третій розклад. Знак Зодіака Діва. Яке святкування, або вас хтось запросить, або ви будете щось святкувати. Ось тут каблучка, пропонування руки та серця або новий договір. Можливо, це буде романтична вечеря, де вам запропонують руку та серце. Або попросять вашої руки та серця. Як то правильно казати. Гроші, або якісь виплати, або подарунки. І ще тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А також ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Ще раз наголошую, ось ці, хто вам заважає в романтичних почуттях, намагайтеся нікого не підключати до своїх справ, тому що відповідальність за своє життя та майбутнє ми несемо самі. І коли хтось дає поради, він їх дає зі свого боку, зі своєї точки зору, а вам краще знати, яке вам потрібно життя. Дивимося, друзі, на колоді мадам Ленорман. Застереження для знака Діви. Карта серця. Ціле, не розбите, але застереження. Та порада. Карта дому. Друзі, серце вам показує, бережіть своє кохання, тому що серце ціле, не розбите. Не дослуховуйтесь ніяких родичів, котрі кажуть, кидай цього, бо він не багатий, буде попереду ще бага... більш багатший. Думайте то тільки своїм розумом. А порада – це карта дому. Іноді так буває, коли родина та нова маленька родина живуть разом, то приходиться підлаштовуватися один під одного. І якщо ви хочете незалежності, то треба йти, наприклад, в зйомне житло і будувати свою, своє життя, свою родину окремо, так, як ви, наприклад, мріяли, для того, щоб ви були в гармонії, щоб не приходилось ні з ким сваритися, коли дорослі просять зробіть музику потише, а ви, навпаки, дочекалися вечора, щоб послухати музику. Та таке інше. Ось такі позитивні застереження та порада, та дуже гарний розклад. Бажаю вам, щоб тільки гарні події відбувалися на цьому тижні. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.